Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо з пані Наталією і будемо відкривати і розказувати вам про фізіологію розвитку рослини. Поїхали!
А які елементи живлення критично впливають на ефективність фотосинтезу?
Елементи живлення, які є в природному середовищі, це вуглекислий газ. Він впливає на ККД фотосинтезу. Якщо ми кажемо, що рослинний світ Африки, так, тих районів пустинь, які колись були пустинями і ніколи не мали там ніякого зеленого покриву, пустині зеленіють. Підвищується рівень світового океану, наявність води. Крім того, концентрація вуглекислого газу зростає. І в окремих умовах, в окремих містах це може кислий дощ, який випадає по концентрації лимона, то уявляєте, це збільшення концентрації вуглекислого газу з 0,3% в нормі до того, що називається в десятки разів більше, приводить до того, що кислий дощ може руйнувати ту саму листкову пластинку рослину. Ну, але коли концентрація не дуже висока, то підвищення концентрації протонів приводить до посилення ККД фотосинтезу. Зрозуміли? H плюс в надмірній кількості, але все до певної концентрації. Нам не потрібно зміщувати pH зовнішнього середовища в кислу сторону і в лужну сторону, коли це виходить за межі виносливості самої рослини. Ну, коли рослина виносить цю концентрацію кисню, зрозуміли, коли там підвищується кількість протонів в результаті накопичення вуглекислоти в атмосфері, то це приведе до підвищення ККД фотосинтезу в цих рослинах, які ростуть на цій місцевості в даних умовах. Ну і зміщення в лужну сторону теж недобре, якщо воно пройшло через пороги цієї виносливості. Так що все потрібно в розумній мірі, а вплив людини на сьогоднішній день негативний, тому що виділяє зовсім багато чого, не такого, що вже рослина не може витримати. За поріг її виносливості. Дякую.
Дякую.